Учора в Музеї видатних діячів української культури зовсім поряд із меморіальною квартирою Лесі Українки відбулася непересічна в культурному житті Києва подія. І ще одна, але відмінна від уже існуючих галерея почала своє життя. Основне завдання «Плеяди» – зберегти неперервним високий мистецький дух України. Згадаймо, що Леся Українка брала уроки малювання у геніального Мурашка, і в її домі нині свято бережуть традиції реалістичного мистецтва. У першій експозиції «Плеяди» твори академіків і молодих художників, бачені на великих персональних виставках і ті, що прийшли прямо із тиші майстерень. Квіти і трави під пензлем Олени Яблонської знову дарують глядачеві дивовижне відчуття, ніби він причетний до творення краси світу. І Оксана Одайник, крім золотавої магії, спогадів про Індію, представила цілий космос музичних і світлових вібрацій у натюрмортах циклу «Сухі квіти». І не дивно, що одну з її картин купили одразу ж на презентації. Академік Василь Захарович Бородай відзначив, що для художників велика честь виставляти свої роботи в цьому залі. І скульптори Валентин Зноба, Валерій Швецов і Марина Кошелєва представили найкращі свої скульптури малих форм поряд із його творами. Тетяна Голимбієвська, як мало яка жінка може собі дозволити, вирішила постаріти одразу на 100 років і свої італійські враження виставила в залі антикваріату. Адже галерея «Плеяда» має і свого мецената, фірму «Варія ЛТД», яка допомагає музеєві видатних діячів, продовжуючи давні київські традиції Терещенків, Ханенків чи Каленків. Адже професійні художники у повному розумінні живуть своїм мистецтвом. Звичайно, цю роботу Володимира Кохаля ніхто не продасть і за все золото світу, але інші його полотна гідно представляють українське малярство в Європі, Японії, Америці. І Оксана Сльота має своїх прихильників не тільки в Україні. Після тривалої перерви виставив психологічно тонкі вишукані картини Сергій Одайник поряд з роботами Михайла Двоєглазова, Олексія Власова і Валерія Ласкаржевського. Відкриття цієї камерної галереї на вулиці Саксаганського, 97 доповнив Київський струнний квартет, бо музика криється і в талановитому живописі, і в серці людини, і в серці оголеного дерева. Варто тільки наблизитись і її почути.